Так. І так, все, запись пішла. Ви вибачте, ще перезапис. Просто у мене, коли я хотів зробити скріншот, у мене чомусь запись випала. Але нічого, я тут, я з вами все починаємо ну, заново. Зато я перезаписую, буду коротенький голосове ой, відео. Відео буде коротеньке, мені не сподобалось. Як я. Але ми зараз ставимо скріншот, і я з вами привітаюсь. І так, всім привіт! Ви на каналі Арсеній Веселий, і сьогодні моє тема відео — це підсумковий графік. Але перед цим я би хотів вас попросити поставити лайк, підписатися на мій YouTube та telegram канал. Посилання буде в описі. Я чому вас прошу підписатися на мій telegram канал? Тому що ви там можете. Давайте я це приберу, щоб вам було видно і не заважало. Тому що ви там можете давати мені ідеї, що ви там побачили, і скидувати мені в групу в Телеграмі. Я все буду читати, все лайкати. Я просто, ну, відкритий вже для спілкування з вами. Я поясню, я трошки зроблю відступ і поясню для вас, чому я вирішив відкрити свої соцмережі. Тому що я зрозумів, що без соцмережей я нікуди не дінусь. Надо якось спілкуватися з вами, надо якось з вами для вас відоси знімати. Тому я відновив свій YouTube канал і там публікую свої свої, так би мовити, відео, концепти, всі відео за темами ви можете знайти на моєму YouTube каналі Арсеній Веселий. Мій YouTube канал називається. Я далі про це ми поговорили. Я хочу підписуйтесь на мій telegram та YouTube канал. Посилання буде в описі під цим відео, коли я його буду монтувати та випускати на свій YouTube канал. Ну, а також зробіть репост, вам потрібно зробити репост, написати коментар, а також, якщо вам не важко і ви підписані на мій YouTube канал, то розішліть другу там подрузі мій telegram та YouTube канал, нехай підпишуться, якщо вам не важко. Нехай розійшли, ну, надійшли мої соцмережі, а саме telegram та YouTube канал, та нехай люди інші, друзі ваші, знайомі, неважливо, щоб вони підписалися на мій YouTube канал, а також підписалися на мій telegram-канал. Я буду дуже вам вдячний, тому що на моєму YouTube каналі вже 115 підписників, 115 підписників набрали і все, як то кажуть, ми в пробку встали. Ну, ми далі по каналу не рухаємось. Ми далі. Я ж намагаюсь для вас, ну, підбирати цікаві теми, підбирати робити скріншоти, робити все, щоб ви на мій YouTube канал підписувались, а також підписувалися на мій YouTube канал, тому що в мене виходять свіжі новини Свіжі новини і свіжі пости, свіжі голосові повідомлення. Я не змушую вас, але мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на мій telegram та YouTube канал, мені буде дуже приємно. Посилання всі залишу в описі на свій telegram канал та YouTube канал, коли буду монтувати це відео. Ну, а ми не будемо. А також хочу нагадати, що кодового слова сьогодні, як вчора, не буде. Не буде. От не буде. Кодового слова не буде в цьому відео, тому що кодове слово було вчора і... Ой, що я так кажу? Тому що кодове слово було вчора і було вчора по грі симулятор автомобіля 2 відео. Ну, але я хочу вам побажати і спитати, як там у вас справи, що ви робите, що ви збираєтесь робити, що ви будете робити, що ви вже зробили, чи всі уроки на завтра зробили, чи ні. А якщо ні, то підіть, то підіть, зробіть всі уроки або доробіть всі уроки, щоб моє нове відео дивитися вже зі зробленими уроками, а також хто вчиться в школі, ну, в офлайні, чуть не сказав в офлайн, ну в онлайн чуть не сказав. І зберіть, будь ласка, рюкзак, складіть всі підручник, ну а хто ще не зробив урок, то, будь ласка, підіть, зробіть уроки, поки я це відео для вас записую. А хто вже доробив, то зробив, то сідайте зручно і ви можете дивитися моє відео.
То сідайте зручно біля екрану, планшету, телефону або телевізора, або ноутбуку, неважливо. Ну, то і починайте дивитися моє нове відео. Ну що, а також я би хотів вам побажати приємного перегляду та смачного. Хто їсть, хто буде їсти на моїй трансляції, коли я її випущу. Ну а хто вже поїв, то по нашій улюбленій традиції беріть щось смачненьке і швиденько біжить дивитися мій новий відеоролик, який я для вас зараз записую. Ну що, я не буду тягнути гуму, приємного перегляду мого нового відео. І так, графік 20.11.2025 року. Тема відео сьогоднішнього — підсумкове відео за графіком та датами числовими публікації графіку об 16, о 16, о 16:30. І я хочу невеличке зауваження. Об я такі варіанти написав. О, это може таке буде О просто, а може бути об. Тут неважливо. Можна просто О, а можна об. Об 16:30. Графік пропущених зйомок, пункти галочки, пригадування. Пригадаємо. Три крапки. Три крапки написав. Пригадаємо великими буквами. Пригадаємо великими буквами. Опитування за 14.11.2025 року галочка стоїть. Тобто ми це з вами виконали опитування. Я записав на відео.
А також незабаром я планую інструкцію записати, як це опитування створювати. Ну а це буде у наступному відео. Так, опитування за 14.11 галочка стоїть, тобто ми це з вами виконали. Служба один пункт є, другий пункт служба таксі Болт, уклон за 5 за 15.11 служба таксі Болт. Уклон за 15.11.2025 року. Ми галочка стоїть, тобто ми теж це з вами виконали. Я вчора записував відео про службу таксі в симулятор автомобіля 2. Я хочу, щоб додали симулятор автомобіля 2 або в симулятор автомобіля 3 таксопарк і водіїв. І про додатки ми ще з вами поговоримо у наступному відео. Далі, далі третій пункт голос прослуховування голосового повідомлення в скобках 2 я написав, тому що в скобках 2 я написав, тому що ми прослухаємо два голосових повідомлення, а ще третє за сьогодні прослухаємо. Я це теж для вас запишу. У мене так тема скріншоту називається. Підсумок графік та голосові повідомлення. Тобто ми зараз підведемо підсумок за графіком і Тобто ми зараз підведемо підсумок за графіком і перейдемо до прослуховування голосових повідомлень. У мене такий план на сьогоднішню зйомку. Два, ну, ми зробимо три. За 19.11 2000, до два рази три, до два голосових повідомлень, але ми зробимо три голосові. Ми прослухаємо три голосових повідомлення. За 19.11.2025 року і за 20.11.2025 року. Галочка теж стоїть. Галочка теж стоїть. Ну, а це був, ну, такий підсумковий графік ми підвели. І так ми підводимо тепер офіційно підсумок. Що я цей графік створив, ну, протягом за 3 днів ми з вами наздоганяли. Наздоганяли я вам зараз покажу. Так, це повторення графіку. Я вам зараз 17, ну, за 19. Подожди, когда у меня тут? Так. За 15 листопада 2025 року. Далі. Это не то. За 19 голосове повідомлення за 19 листопада 2025 року. Ну що, тепер переходимо до прослуховування голосових повідомлень. Перше голосове, це вже графік перше голосове повідомлення за 19 листопада. Слухаємо.
І так, всім привіт, всім добрий день. Я записую голосові, я буду записувати голосові повідомлення за 18, ну, за 18 11
Це перше голос повідомлення, там друге.
2025 року. Я вчора нічого не випускав, нічого не писав, тому що в мене не було не настрою, не було бажання нічого писати, нічого публікувати. Але сьогодні я два планую. Зараз голосові повідомлення для вас.
Я вам
Голосовий номер один, от який я зараз записую. А, і до речі, вчора в мене було
дивіться, я вам поставив на швидкість 2х, тому що, щоб не затягувати цю як є, трансляцію, щоб на замедленому швидкості я вас не затримував. Слухайте далі.
18 листопада 2025 року. Саме в той день мене вчора не було. Не в телеграмі, не де мене вчора не було. Це було перше голосове повідомлення. За 15 11 2025. І так, всім привіт, всім добрий день. Я записую голосові, я буду записувати голосові повідомлення.
Так я вибачте, я ніч. А це ось друге голосове повідомлення. А це ось друге голосове повідомлення, яке я записав 1 хвилину і 17 секунд. Слухайте тут.
А це голосове повідомлення номер 2. Сьогодні у мене, мабуть, буде трансляція на моєму YouTube каналі, а може і не буде, не знаю, що там зі світлом.
А це за середу ми з вами слухаємо в 11.
Це за середу ми з вами слухаємо голосове повідомлення. За середу. Середа в дужках і великими буквами я написав. Коротше, слухайте далі.
Ні, не знаю, що там зі світлом буде ввечері. А це голосове повідомлення номер 2. Сьогодні у мене, мабуть, буде
У мене вибило просто голосове, я перемотав, щоб ви прослухали ще раз.
трансляція на моєму YouTube каналі. А може і не буде, не знаю, що там зі світлом буде, не знаю поки що. Але хочу нагадати, що сьогодні у мене 19 листопада 2025 року. Саме в цей день я, мабуть, буду виходити на зв'язок і знімати для вас нове топове відео. Я вже й концепт підготував, так що можливо,
Ну так, я підготував, ну, в день я підготував для вас концепт вчора і для вас топовий відос засняв на свій YouTube канал. Тому я і ми зараз слухаємо голосове повідомлення саме про це.
буде голос, буде трансляція. А мабуть, ні, не знаю, що там зі світлом буде ввечері. Все, ми починаємо
Так, а тут я кажу про початок, бо тут я кажу про початок трансляції. Я навіть написано голосове повідомлення, текст придумав. Починаємо голосове повідомлення про обговорення, про початок, ну, зрозуміло, що трансляції. Коротше, я для вас перемотаю, і ви слухайте. І ми продовжуємо слухати.
починати.
То йому
І так, всім привіт, всім добрий день. Все, ми починаємо трансляцію.
ще раз увімкну.
Зараз я перешлю свій telegram-канал этот скриншот, который підготував. І ми будемо починати.
І так, всім привіт, всім добрий день. Я буду починати нову трансляцію. А сьогодні в мене буде підсумовуючий.
А це ось за 20 листопада. То було за 19 та за 18 число, за 18, за 19 листопада 2025 року. А це сьогодні голосові повідомлення. Я для вас зараз на відео записую. Слухайте.
Графіком за дати, які я. І так, всім привіт, всім добрий день. Я буду починати нову трансляцію. А сьогодні в мене буде підсумовуючий графіком за дати, які я пропускав, за які мене не було. Зараз я прикріплю голосове. Я зараз кину голосове повідомлення, але хочу нагадати, що сьогодні в мене 20, що сьогодні в мене число 20 листопада 2025 року. Зараз буду робити графік повтору. 20 листопада 2025 року. Зараз буду робити графік повтору, ну, підсумовуючи графік. А також у мене починає.
А ось це я щойно записав про що в мене починається трансляція у 16:38, у 16 годині 38 хвилин. Слухайте далі.
Записувати. А також у мене починається.
Ви нічого не зрозуміли, тому я для вас голосове повідомлення. І хочу сказати, що це голосове повідомлення останнє в моєму telegram-каналі.
Записувати.
Блін, ще раз я для вас ставлю голосове повідомлення.
А також у мене починається голосове, починається трансляція на мій канал, нове відео зараз прийде. Я зараз починаю його записувати.
О, все, тут я все сказав. Ну що, ось така трансляція. Ми будемо завершувати трансляцію.
Всім дякую, хто мене дивився. Якщо ви хочете попасти в моє наступне відео, то ви знаєте, що робити. Ну а з вами був Арсеній Веселий, і під кінець я би хотів показав коментарі ребят, ті, які попали в моє відео. Ну все, на цьому це все. До завтра, до завтрашніх трансляцій. Я вам бажаю гарного вечора і на добраніч. Всім пока-пока, всім до завтра. Всім пока-пока.